Друзі, всім привіт! Ми сьогодні вирішили поплавати на сапах і покидати магнітик. Можливо, щось знайдемо. Так, вже під вечір поїхали. Сонце якраз дуже класно йде на захід. От. Приїхали тут на Перемогу, на косу. Ну так, ми завжди плаваємо там в плавнях, то там почистіша вода, тут така вже брудненька. От. Ну що, зараз попливемо, там Рита вже там, дивіться, як. Зато тут якийсь такий пейзаж на місто дуже гарно відкривається. Рита вже поплила, я зараз буду її нас доганяти. Конечно, пів міста напісяла, накакала, конечно, тепленько. Ого! Ого! Ось витягнув нас на магніт самокат Болт. На сапах дуже багато людей плаває, катається. Навіть і човни тут катають всілякі, ну, типу віндсерфінга всілякого. Блін, он прям на нас іде зараз такий <laughs> човен великий. Добре, що не стояти. То зараз, якщо б стояли, то нас би б змило волною. Рита вирішила скупатися, як водичка.
Це вам не Санторіні.
Не Закінтос.
Там вода холодная. Тут хоть тепленькая.
Півміста напісяла, накакала, конечно, тепленько. Конечно, півміста напісяла, накакала, конечно, тепленько.
Освежающе.
Що, трошки покидаю магнітика. Нічого нема. Поки нічого. А, треба буде зараз покидати. Ну, ми поплаваємо трошки і там покидаємо повз берега. Там буде більше, я думаю, щось можна буде знайти. А ще на сапі можна плисти задом. Так сидиш, любуєшся на гарний вид <laughs> і пливеш. Пливли, пливли, бачимо, люди ходять по воді. <laughs> А тут така коса невеличка. Що можна йти пішки. На мило. На міло. Все. Пішло. О, вже пішла глибина. Дальше. Далі.
Це прибережний, до речі, сквер. Це Ріта. Красиво. Так. Покидаю. Потаскаю. Ого! Ого! Оце я знайшов. Оце спля. Капець. Бритва. Ого. Бритва. Опасно.
Старая?
Ага.
Ты снимаешь?
Ага. Прикольно. Цікаво просто, що вона тут робить на пляжі. Ну, блін, оце вже щось лодки спорт 56.
С лодки какой-нибудь выпало.
Оце скарб вже справжній. Прикольно. Скільки вона тут пролежала, ще може радянська. Чи? Хрен його знає. Ну, блін, прикольний. Ось вже реквізит є. Клас. Дуже-дуже круто.
Что ловить?
А ще покидаємо трошки. Зараз попливемо ще по там, от понад берегом, там ще покидаємо магнітик. І там біля мостику, там рибаки часто ловлять рибу, там всілякі може бльосна бути. Щось цікавеньке ще може спіймаємо.
Ріта, вітаємо з днем народження.
Нещодавно у Ріти було день народження, і я замовив таке оригінальне привітання. Ви також можете замовити таке привітання на Hello from Africa. Посилання в описі до цього відео. Качка з маленькими каченятами.
Одні гілки. Всілякі дріб'язок. А такі камінчики лише. Металеві камінчики тільки. Шок. Тут поки нічого не зловили понад берегом. Зараз попливемо до мостика, там ще трошки попокидаю, щось там може знайду. Оти. Нирнув. Він просто так біля мене тільки що винирнув такий і дивиться. А он ще один. Що їх тут ціла купа. Ось витягнув у нас на магніт самокат Болт. Отак от, бачите, самокатик витягнув. Ні, це я жартую. Він тут лежить просто-напросто на березі. Ми ще коли відпливали, <laughs> його бачили. Ну що, в принципі, покаталися, половили на магнітики, трошки уловчика маємо непоганого. Оце такий от бритву. Зараз ось воно. Хей, прикольно. Ось така от бритва. То, в принципі, вже щось цікавеньке є. От. Думаю, на наступних тижні також буде щось цікаве. Ще пошукаю з магнітиком, може щось цікаве знайду. Так що ми пішли здувати сапи, вон Ріта вже підпливає. Будемо йти здувати сапи і відпочивати. Якщо не хочете пропустити наступне відео, дізнатися цікавих історій зі мною, підписуйтесь на канал, ставте лайки і також не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Все, бувайте! Махай!